Вітаю вас, мої чарівні представники знаку Зодіаку Стрілець. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень 2025 року. Коротенько, але детально розберемо кожен важливий аспект, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. До 19 квітня сонце буде у вашому п'ятому секторі, тож основний вектор вашої уваги буде націлений на дітей, на вашу творчість, на те, що вас надихає, на відпочинок. Зараз розглянемо детальніше. Та перш ніж почати, прошу вас поставити вподобайки. І ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту. Якщо не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент, в який знак, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце, я вам цьому допоможу. Також можна дивитися свої прогнози і за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми доповнюються одна одну. Діток ми дивимося за місячним знаком. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Почнемо ми із 1 квітня. В цей період місяць, який символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість, буде у з'єднанні з Ураном, планетою креативності, неординарності, всього неочікуваного та інноваційного. У вашому шостому секторі. Це сприятлива можливість для того, щоб ви оновили свої обов'язки, переглянули, наприклад, свої обов'язки на роботі або ж по дому. Оскільки це дім рутини, нашого режиму дня, графіку роботи, то ви можете щось впроваджувати нове. Це може бути і переорганізація на роботі, впровадження нових технологій, впровадження допомоги через інтернет, наприклад, або ж за рахунок нейромереж, через опанування новими для вас знаннями. Також в цьому плані можуть допомогти і друзі, однодумці та астрологія. Це чудова можливість для того, щоб ви звільнилися від рутини, адже Уран – це ще й планета незалежності та свободи. 2 квітня місяць буде у гармонійному аспекті удачі до Плутону, планети трансформації та кардинальних змін. Він торкається вашого третього та сьомого секторів. Третій – це наше близьке оточення, це ті люди, з якими ми спілкуємося кожного дня. А Плутон ніби дасть вам ковток свіжого повітря, він позбавить вас від непотрібних вам обов'язків, від непотрібних стосунків. А це може бути і отримання кардинально нових знань, оскільки третій сектор – це і близьке оточення, і колеги по роботі, і наші знання, чудовий період для перекваліфікації, оскільки ще і Меркурій, і Венера ретроградні, то ви можете переглядати свої взаємовідносини і підписувати контракти, тобто перезаключати їх повторно, щось допрацьовувати, якісь пункти підкориговувати.
Це чудова можливість для того, щоб ви отримали фінансову нагороду за рахунок повторної вашої посередницької діяльності. 3 квітня Меркурій ретроградний буде у з'єднанні із ретроградною Венерою поблизу кармічного місячного вузла Раху. А цей вузол – вузол еволюції, він нам вказує вектор, який допоможе нам розвиватися. Тобто це можуть бути також перегляд відносин, отримання нової інформації, що ви могли переглянути те, що ви знали раніше і що ви будете знати зараз. Це може розширити також і ваш кругозір. Оскільки вони будуть у з'єднанні в вашому четвертому секторі, то це чудова можливість для зустрічі із вашими членами родини, яких ви давно не бачили, або ж впровадження чогось нового в свою діяльність, якщо ви, наприклад, працюєте з дому. Це може бути оновлення, чудовий період також перед Великоднем, зробити генеральне прибирання, щось переглянути для створення затишку та гармонії в своїй оселі. Для когось може бути просто повернення додому. 4 квітня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, обмежень, кордону, порядку. Тут має бути все дисципліновано і стабільно. А Уран – це планета креативності, нестандартного підходу, всього неочікуваного. І саме поєднання цих планет допоможе нам і структурувати свої плани, і діяти наполегливо долаючи перешкоди, в той же час заручатися підтримкою друзів, астрології, нових технологій і мати простір для творчості, для нестандартності і креативу. Цей аспект буде торкатися вашого четвертого та шостого секторів, все, що стосується вашої сім'ї, місця проживання, нерухомості, а також рутинних побутових обов'язків. Аспект цей буде діяти до 10 квітня включно, і за цей період ви можете щось впровадити в своє життя, а те, що буде вам полегшувати роботу вдома, наприклад, або ж на роботі. 5 квітня буде також гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Сатурн – це стійкість і структура, це плани, а Марс – це планета наших активних дій та ініціативи. Тобто, якщо ви пропишете плани, будете чітко йти крок за кроком до своєї мети і активно проявляти себе, то обов'язково ці плани мають багато шансів на реалізацію. Торкатися аспект буде 4 та 8 секторів, тобто це може бути сприятлива можливість для того, щоб ви закладали фундамент для сімейного бізнесу.
щоб перевести свої відносини на більш глибокий рівень. А також чудова можливість отримати винагороду, фінанси. Це можуть бути спільні ресурси з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, і вони можуть пов'язані бути із нерухомістю або ж сімейними справами. Це може бути і вирішення питання різноманітних платіжок, купівлі, продажу, оренди житла. 6 квітня буде з'єднання місяця із Марсом, тобто ваші дії будуть інтуїтивними, але правильними, і вони будуть робити аспект гармонійний і до Венери, і до Меркурію, і до Сатурну, і до кармічного вузла Раху, торкаючись вашого 4 та 8 секторів. Головне не поспішати, не діяти імпульсивно, а прислухатися до свого внутрішнього голосу. 7 квітня буде гармонійна взаємодія між Сонцем, Місяцем та Юпітером. Сонце – це наше я, воно відповідає за свідомість, за нашу творчість, за прояв власного потенціалу. А місяць – це підсвідоме, це відчуття безпеки, комфорту. А Юпітер це все розширює, дає удачу. І якраз сходитися ці аспекти будуть саме на Юпітері, який стоїть в сьомому секторі, тож вам у цьому допоможуть ваші партнери. Цього ж дня Меркурій переходить в прямий рух в знаку Риби. В цей період він акцентує теми, які стосуються спілкування, переписок, інформації та недалеких поїздок. 13 квітня на нас чекає повня у вашому 11 секторі, тобто ви зможете отримати ясність або ж результати стосовно соціальних проєктів. Ви можете отримати винагороду за свою діяльність, можете відвідувати грандіозні заходи. Або ж це сприятлива можливість для того, щоб впроваджували в свою діяльність нові технології, заручалися підтримкою друзів, це може бути об'єднання в колективи з однодумцями. 11-й сектор – це також і сектор планів на майбутнє. В цей період, оскільки ви отримаєте результати, ви можете мати ясність стосовно ваших подальших планів. І цього ж дня Венера також стає прямий рух слідом за Меркурієм. Справи, які стосуються спілкування, взаємовідносин, фінансів, будуть покращуватися, адже і Венера, і Меркурій поступово будуть набирати свої швидкості і давати вам більше можливостей для реалізації. 16 квітня Меркурій буде переходити в знак Овен, ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування, там багато інформації, переписок. Ви можете повертатися до тієї роботи, яка вас надихала. Це може бути творчість, яка пов'язана, або ж хобі із роботою руками, рукоділлям, оскільки Меркурій також відповідає і за кисті рук.
Це може бути спілкування із коханими людьми, із дітками, чудова можливість для отримання тієї інформації, яка надасть вам задоволення. Також чудовий період і для відвідування тих місць, які вас надихають для відпочинку. 18 квітня Марс буде переходити в знак Лев, ваш дев'ятий сектор, і буде робити гармонійний аспект удачі і до вашого знаку. Дев'ятий сектор пов'язаний з вищою освітою, із мандрівками, а також розширенням кругозору, із вирішенням юридичних питань, для кого це актуально, з виступами. Ви можете зустрітися з тією людиною, яка є для вас авторитетом і яка буде надавати вам підтримку. У вас буде спільна ідеологія і філософія життя з нею. Чудова можливість також і для відкриття своїх курсів, для наставництва. 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець, ваш шостий сектор. Там, де Сонце, там вектор нашої уваги, і ви можете більше уваги приділяти своїм побутовим обов'язкам. Так, вони будуть вимагати від вас багато енергії, але саме тут ви можете цю енергію і отримувати. А це чудова можливість для перегляду своїх умов праці, для переходу на нову роботу. Це чудова можливість і для звернення уваги на своє здоров'я, щоб дотримуватися здорового способу життя, звернути увагу і на братів наших менших, на своїх улюбленців. Хтось може завести тваринку, наприклад. 20 числа починає діяти напружена взаємодія між Плутоном та Гекатою, або ж Чорним місяцем. Плутон – планета трансформації та різких змін, а Чорний місяць дає ілюзії, фантазії, помилки та острах. Цей аспект буде діяти включно до 5 травня, і Плутон та Чорний місяць також будуть добудовувати аспекти до Марсу та Сонця, і вони будуть утворювати великий квадрат, дуже напружену, замкнену конфігурацію. Оскільки Марс буде навпроти Плутону, це аспект між двома войовничими планетами, а Сонце навпроти буде в опозиції до Чорного місяця, то можуть бути острах, надмірна зацикленість на чомусь, на прояві свого авторитету, наприклад, лідерських якостей. Головне проявляти відповідальність, бути обачними, уникати великої кількості людей, бути обережними на дорогах, у поводженні з колючими, ріжучими, вогнепальними предметами. Цей період може вказувати на різкі зміни в нашому житті, які від нас не залежать, не залежать від нашої волі, але ми маємо пройти ці уроки, щоб пропрацювати свою відповідальність, стійкість, а також свої ймовірні страхи, оскільки зараз Геката буде знаходитися в знаку Скорпіон, і вона буде піднімати ці теми, які могли бути до цього часу прихованими. Важливо тут не маніпулювати іншими людьми, Не втягувати себе в конфлікти, а пропрацьовувати і бути відкритими Всесвіту. Будь-які зміни варто приймати як виклик, який допоможе нам стати більш сильними. Цей аспект буде торкатися вашого 3, 9 та 6 і 12 секторів, тобто все, що пов'язано з вашим близьким оточенням, і далеким, незвіданим, іноземним, те, що пов'язано із вашою діяльністю, а також допомогою партнеру. Це сектори, які також стосуються і здоров'я, психологічного здоров'я. Важливо цей період не перенапружувати себе, не обтяжувати фізично. 27 квітня настає новий місяць. В цей період і сонце, і місяць у з'єднанні в вашому шостому секторі. І це сприятлива можливість для того, щоб ви прописали в першу годину настання нового місяця плани на найближчий місяць вперед. Вони можуть торкатися вашого режиму дня, графіку роботи, ваших обов'язків, також здоровий спосіб життя, тобто впровадження корисних звичок. Ви можете або переїхати, і в результаті зміниться графік дня, або ж ці зміни можуть вказувати і на зміну роботи, що дасть вам можливість реалізувати себе в іншій сфері, або ж перейти на більш кращу роботу. А також 30 квітня Венера буде переходити в знак Овен, ваш п'ятий сектор. Там, де Венера, там успіх. Вона буде давати вам удачу, яка стосується ваших дітей, коханих людей. Це можуть бути сприятливі зустрічі, звістки. Чудова можливість для того, щоб ви займалися своєю улюбленою справою, та, що вас надихає, розкривали свій творчий потенціал. Чудовий період для виступів, для відвідування світських місць, а там відпочинку там, де вам подобається. Любі мої стрільці, я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.